Усім привіт! З вами пані SamuiL, і сьогодні в мене для вас маленьке відео про подію, яка відбулася на Геловін у місті Запоріжжя. ANISHO EVENT. Розкажу вам про те, як відбувалась підготовка до заходу в мене, адже я там була присутня разом зі своєю крамничкою мерчу. Що я встигла познімати з розважальної програми, і підведемо підсумки. Сідайтесь позручніше, ставте вподобайку вже одразу цьому відео, підписуйтесь на мій канал і приємного вам перегляду! ANISHO Event Halloween – це перша подія команди організаторів, тож у цьому відео ми поговоримо про усі позитивні та неприємні ситуації, які виникли. Та все ж для мене, я вам одразу хочу сказати, пройшло все більше ніж добре. Давайте спочатку поговоримо про мою підготовку. Я знайшла цю подію раптово через сторіс аккаунту косплеєрів, які зазвичай збираються у парку, аля влаштовують пікнік. І я зрозуміла, що це мій шанс показати себе. Можливо, на подію збиратимуть маркет не тільки з офіційних крамничок, а й з художників, які можуть представити свій мерч. Написала організаторам і отримала позитивну відповідь. Тож, знаєте, це відео може стати чудовим доповненням до буквально мого попереднього «Як заробити, якщо ти художник». Ось вам яскравий приклад – такі події та ярмарки. Тож я почала готуватися. Для свого столику я підготувала багато всього. По-перше, це візитівки. Не бійтесь їх роздавати, додавати до придбаного мерчу людям, щоб вони, якщо у вас щось придбали, змогли згадати в майбутньому, якщо у вас щось ніде не підписано, у кого вони це придбали і, якщо захочуть, підписалися на вас. Якщо не ваша зацікавленість у вашому ж просуванні, то як тоді про вас дізнаються люди? А ніяк. Погнали далі. Я багато бачила в іноземних художників, що вони для декору своїх виставкових стендів роблять різноманітні таблички та фігурки. І вирішила, а чому б і мені таке для себе не зробити. Тому я намалювала ось таку фігурку своєї персонажки. Взяла картон, обвела контур і вирізала заготовку за допомогою макетного ножа. Потім взяла саму фігурку і приклеїла її двостороннім скотчем до картону. І ось така фігурка в мене вийшла. Таким самим чином я зробила собі свій логотип. Єдина відмінність від фігурки в ньому те, що я додатково приклеїла ще один шар з назвою, щоб вона була об'ємніша. Виглядає це ось так. До ярмарку я ще зробила маленькі пакуночки з рандомними наліпками, з такими, які я малювала за увесь час і запакувала в ось такі конвертики. Думаю, виглядає стильно та цікаво.
І от настав день події. Сказати, що я тоді нервувала, це не сказати нічого. Так, в мене вже є досвід ярмарок, подібних подій, та все ж це завжди як вперше. Нові люди, нові приміщення, перше враження. На цей раз підготувалася до контенту дуже серйозно, і тому ви можете побачити кадри, як я розкладалася. Як і завжди, усім художникам, які в майбутньому хочуть приймати участь в ярмарках, я рекомендую брати з собою скатертини. Так ви зможете тематично прикрасити свій стіл і прикрити якісь його подряпинки і так далі. Я нарешті здійснила свою мрію і змогла придбати ось такий виставковий стенд, який в майбутньому, я сподіваюсь, буде поповнюватись новим і новим мерчем, бо цих табличок в мене ще багато. Оскільки в нас ця подія присвячена Геловіну, я взяла свої улюблені декоративні свічки та гірлянди. Це давало максимум атмосфери і в якійсь мірі привертало увагу до столику. Плюс, як бачите, освітлення в приміщенні було приглушене, основні лампи були направлені на стіни, тож мені пощастило взяти з собою усе це світло, бо так було б дуже темно, щоб роздивитися товар. Все розкладено по місцях, і ось так виглядає мій стенд. Я зробила таблички для своїх стікерпаків, щоб можна було детальніше роздивитися наповнення, одразу ж підписала ціни і все готово. Де була можливість пробратися, я познімала зовсім трішечки інші столики учасників ярмарку. Їх соціальні мережі будуть у описі до цього відео. На цей раз в нас тут були столики з тематичними свічками, листівками, шоперами та прикрасами. Поруч зі мною була подруга, яка керувала столиком з різноманітним мерчем від художників з усієї України. Тож і такий формат теж може бути. Подібний аутсорс-столик також був присутній на київській ярмарці митців, відео про яку ви зможете знайти на моєму каналі. А ось так, до речі, виглядала б для мене подія, якби в мене не було помічниці. Тож, якщо ви і самі хочете пороздивлятися все, познімати на пам'ять деякі виступи, обов'язково беріть собі когось на допомогу, адже столики ярмарку зазвичай стоять окремо і занадто далеко від сцени. На жаль, більшість виступів я зняти не змогла, адже не хотіла відходити далеко від столику, чому розкажу трішки пізніше. Та все ж одним оком в мене вийшло подивитися на деякі виступи та нагородження переможців конкурсної програми.
Було багато активностей, можна було подивитися на справжній бій на мечах від фехтувальників, які потім керували маленьким турніром з битви на безпечних м'яких мечах. Було дуже яскраве світлове шоу, яке точно неможливо було пропустити. Тож Запоріжжя живе і потихеньку розвивається. Я дуже сильно рада, що мала можливість приєднатися до цієї події і показати на ярмарці себе і свій мерч. Ще до підведення підсумків я хочу підняти важливу тему для подібних заходів, щоб ви були до усього готові. І, на жаль, я думала, що цю тему буду піднімати на якихось абстрактних прикладах. Та все ж є привід поговорити і про те, що сталося. Проблема крадіжок. На жаль, сталася неприємна ситуація з вкраденими грошима, значками з рюкзаку, як я зрозуміла, і штативом організаторів. Тож я хочу попередити на майбутнє і вас, що ніколи не залишайте цінні речі без нагляду. Якщо ви берете з собою цілий рюкзак речей, обов'язково майте при собі якусь маленьку сумочку, бананку для гаманця, телефону і так далі. Бо ніколи не знаєш, що може стукнути в голову іншій людині, і вона почне коперсатися в чужих рюкзаках. Стосовно того, що я рідко відходила від свого столику. В мене нічого не вкрали, здається, та все ж я намагалась контролювати те, як люди підходять, що вони дивляться. Організатори вже знають про цю ситуацію, тож я впевнена, що на майбутнє вже буде менше подібних випадків і буде більше прийнято заходів безпеки, і такого не повториться. На цій ярмарці я придбала собі ось такого шикарного дракона. Це свічка. Декоративна, бо я взагалі не знаю, як я буду її палити. Мені здалося, що він прям кричав мені: «Візьми мене, мене візьми». І я не втрималась. Тож тепер він буде прикрашати одну з моїх поличок. І, звісно, куди ж я без якихось рандомних фігурок? Я її досі не відкривала, хотіла це зробити разом з вами у цьому відео. Тож давайте дивитися. Це дуже тематична та підходяща для нас тема, адже в цій колекції нам можуть попастися цікаві панночки. Мені дуже подобається з короною, та яка з трояндочками, і наче як у якійсь весільній сукні. В принципі, мені подобається уся ця колекція, я зазвичай купую ті коробочки, де мені подобаються усі. Тож давайте вже подивимось, хто мені попався. Тут ще має бути карточка, тож я намагатимусь на неї не дивитися.
А як це витягати? О! Ну, мені попалась не моя фаворитка, але яка краса! Це в нас... Це в нас хто? Ось її карточка. Дзеркало апокаліпсису. Дуже дякую. <laughs> Нам ще тільки такого не вистачало. Вау, зараз. Вона на магніті. Дивіться. Просто можеш її зняти і поставити. <laughs> Клас. Загалом, для мене цей ANISHO Event став дуже чудовим досвідом як для людини, яка хоче поділитися з іншими своєю творчістю. Такі події надихають, знайомлять з новими людьми, допомагають побачити і переконатися в черговий раз в тому, що моя творчість насправді комусь цікава. Так, без неприємностей не обійшлося, але навіть вони стали нагадуванням цінувати кожен момент і бути уважними. Якщо у вас буде нагода, обов'язково приймайте участь в подібних заходах. Це не тільки продажі, це ще й енергія, спілкування і новий поштовх для натхнення. Після цієї події я ще раз переконалася, що головне не боятися показувати себе. Навіть якщо ви тільки починаєте, навіть якщо це якась маленька подія, досвід участі в цьому безцінний. Як мене навчили, для того, щоб запрацювало хоча б десять візитівок, їх треба роздати сотні. Кожен ярмарок – це не лише про мерч, а про знайомства, емоції, натхнення та розвиток. І не забувайте про безпеку. Завжди пильнуйте свої речі навіть у дружній атмосфері. А в цілому все було чудово. Я вже чекаю наступної нагоди знову показати свою творчість наживо. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо ви підходили до мого столику, якщо приймали участь в цій події чи були глядачем, пишіть свої враження в коментарях. Будемо збирати базу відгуків та побажання на наступні події, бо мені хочеться, щоб подібного роду заходів ставало все більше і більше у нашому рідному Запоріжжі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви, як завжди, зможете за допомогою сайту Donatello, а також придбавши щось у моїй крамничці «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!